Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Так, я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта у нас туз жезлів. Хто обрав цю карту, то вона вам радить брати ініціативу в свої руки, піднімати свою енергетику на цьому тижні. Якщо у вас виникла якась ідея, то карта радить сміливо братися за діло і діяти. Вам зверху дають сили, ідеї і можливості, а ви вже повинні взятися і діяти. Це стосується любої сфери, про що би ви не питали, чи про любов, чи про гроші, чи про почуття, чи про якусь справу вашу. Тому на цьому тижні активно дійте і реалізовуйте свої бажання і цілі, які у вас є. Так, друга карта у нас п'ятірочка жезлів. В цій карті починаються активні дії. Може бути таке, що ви з кимось сперечаєтесь, але ця незгода є більш внутрішня. Ви тримаєте в собі ту незгоду. Ну, або ця карта ще може показувати, що у вас є кілька варіантів, кілька цілей, і ви не знаєте, за що вам взятися. Іде такий внутрішній конфлікт у вас. Але ця карта радить активно відстоювати свої інтереси та свої права. Якщо потрібно, йти на конфлікт чи суперечку, не боятися. Поміряйтеся силами, відстоюйте своє, вступайте в конкуренцію. Вперто тут потрібно боротися, але насамперед тут треба розібратися зі своїми внутрішніми конфліктами. В собі ви повинні вибрати ціль, вибрати ваш варіант, ну і тоді вже воювати з кимось. Ви повинні розуміти, що боротьба тут буде на рівних і тяжка, але все ж таки ця карта радить вам боротися.
І третя карта у нас шестірочка монет. Ця карта радить або допомогти комусь, або попросити в когось допомоги, у залежності, що вас турбує. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, вам допоможуть. Якщо ви себе нормально почуваєте, допоможіть комусь. Карта каже, що якщо вам дуже тяжко фінансово, але якщо ви ще на щось потратитесь, там, наприклад, на психолога, на курси якісь, то вам воно все вернеться. Відбудеться взаємообмін. Як ви до когось, так і до вас. Приймайте по цій карті допомогу чи дайте допомогу. Якщо у вас мова йде про можливу співпрацю, то йдіть на неї, не залишайтеся самі. По цій карті йде завжди комунікація. Але така, знаєте, чисто фізично. Ось такі вам поради на цей тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!